У Черкасах нарешті налагодили асфальтне виробництво. Нове обладнання заводу вітчизняне. Його привезли із Кременчука. Тамтешні фахівці рівнялися на кращі заводи Європи.
Найсучасніша установка в Україні. Ця установка може виготовляти як звичайний асфальтобетон по сучасним державним будівельним нормам, так і щебенево-мастичний асфальтобетон, литий асфальтобетон і таке інше.
За годину ця установка спроможна виробляти аж 130 тонн асфальту. Це майже вчетверо більше, ніж її сусідка 1985 року. Хоч і відреставрована, і тут немає місця людському фактору.
Все автоматизировано, начиная от подачи щебня, песка, кончая выдачей готового асфальта. Если правильно настроить систему, то можно с утра запускаться, ставить ее на автомат, а вечером приходить и забирать асфальт.
На кожному з етапів асфальтовиробництва суворий контроль. На заводі працює спеціальна лабораторія. Її фахівці із кожної партії беруть асфальт на тестування. Керуються чинними ДСТУ.
Ми перевіряємо вміст бітуму, зерновий склад і фізико-механічні властивості. Якщо є якісь відхилення від нормативу, то ми коректуємо або склад асфальтобетону, склад мінеральних компонентів, в тому числі, або склад вміст бітуму.
Першою партією виготовленого тут асфальту вже залатали дорогу по Бидгоській. На черзі вулиці, які цьогоріч капітально ремонтуватимуть. Вікторія Курченко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.